Щоденник ДДА, тридцяте серпня, восьма традиція. Спонсорство та робота за дванадцятим кроком здійснюються безкоштовно, а ось спеціальним співробітникам за хорошу роботу необхідно платити. Все, що пов'язано з одужанням, як правило, безкоштовне. Велика червона книга, сторінка п'ятсот тридцять. Одужання у ДДА засновано на любові. Завдяки йому кожна доросла дитина, яка шукає підтримки, може знайти безпечний притулок. Багато з нас щедро діляться своїм часом і досвідом. Ми не очікуємо і не приймаємо ніякої винагороди за ту надію, яку даємо своїм попутникам. Кожен з нас пам'ятає відчай, який приносили нам безрезультатні спроби вибратися. Від щирого серця ми ділимося тим, що маємо сьогодні. Однак деякі потреби спільноти настільки великі, що неможливо просити її членів задовольняти ці потреби безкоштовно на постійній основі. Для подібних завдань ми наймаємо кваліфікованих працівників. Вони входять до штату наших центрів обслуговування і несуть відповідальність за розповсюдження літератури, ведення розкладу зборів, служіння по телефону та інші способи поширення інформації про ДДА всім, кому вона потрібна. Вони допомагають нам нести звістку. Без таких працівників багато людей просто не змогли б знайти групу. Якби у нас не було брошури новачка та іншої друкованої інформації, кожній групці довелося б розробляти свої власні матеріали. Взаємодія волонтерів і професіоналів – це основний спосіб нести звістку ДДА всім, хто її потребує. Сьогодні я підтримую іншу дорослу дитину, яка шукає допомоги, і буду з вдячністю думати про те, що в ВДА є спеціальні працівники, які служать всій спільноті.